Продовжуємо наш ефір. Зараз у нас в студії є Анастасія Розлуцька, волонтерка Євромайдан-SOS. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, вечори тепер у нас добрі, бо людей не стріляють. Тепер можна так вітатися. Якщо почитати вашу сторінку, хоча на Фейсбуці Євромайдан-SOS, то таке враження, що бойові дії тривають. От все тривожні повідомлення і так далі. Чому так?
У нас продовжує працювати гаряча лінія Євромайдан-SOS цілодобово, як і працювала, чергують волонтери, а також працює гаряча лінія Фейсбуку, також Євромайдан-SOS. І днями ми отримали повідомлення про те, що знову зникла людина. І тривожні повідомлення отримуємо щодня із регіонів України, зокрема із Харкова, Криму, Запоріжжя. І ми таким чином перевіряємо інформацію, отримуємо контакти тих, хто повідомляє, з'ясовуємо, що відбувається, і повідомляємо на своїй сторінці. Ми вважаємо, що зараз громадськість повинна продовжувати далі моніторити ситуацію і не вважаю, що є зараз час вітати один одного з перемогою.
Скажіть, скільки є у вас, ну ви ведете свою статистику, ми сьогодні говорили, що загиблих назвали сотнею, та? Але, ну, я так розумію, тих, хто поклав життя, більше. Скільки є загиблих, скільки є поранених, скільки є пропалих безвісти.
Безвісти пропавших на зараз, як я виходила з офісу, у нас було 200, близько 260. Це ті, що зникли безвісти, за даними Євромайдану СОС. На сайті нашому оприлюднені списки і мені перевірена інформація щодо 90 загиблих, але в нас є також інформація ще з моргу про те, що декілька тіл неопізнаних, і невідома ситуація ще з профспілками, скільки там.
Ми там бачили обгорілі тіла, насправді, там.
Так. В нас різні є повідомлення, але насправді не перевірені, що ті, хто опізнавали обгорілі тіла, бачили не тільки два, про які заявляють у морзі, а бачили більше, що їм показували більше. Ми, на жаль, не можемо перевірити на зараз цю інформацію, тому що офіційно лише про двох.
Яка найнагальніша допомога потрібна зараз, до якої ви звертаєтеся, яку публікуєте?
<clears throat> Найнагальніша потреба – це те, щоб до нас звернулися потерпілі і сказали, що вони потерпілі. Ми зараз працюємо як центр, який збирає інформацію про потерпілих і їхні рахунки з метою, щоб їм допомогти. Оскільки наразі немає ніяких об'єднань, які б заявили про себе, що вони ведуть такий збір інформації про потерпілих і про сім'ї загиблих. Ми такий збір інформації наші волонтери зараз ведуть. Протягом всієї діяльності від початку у нас дуже часто змінювалася наша діяльність. Спочатку це були просто надання правової допомоги та пошук адвокатів, потім це були моніторинг судів, потім ми підключилися до пошуку людей.
Станом на 18 годину, 27 лютого 2014 року, з 10 години 20 хвилин. 18 лютого з місця загострення сутичок в центрі міста Києва до бригад екстреної медичної допомоги та закладів охорони здоров'я міста Києва за медичною допомогою звернулося 855 постраждалих, 570 з них шпиталізовано. Ну, фактично. І я так розумію, що процес ще триватиме. Так?
Так, зараз сьогодні ми зверталися в ці госпіталі, які є на Михайлівській та на Гончара 33, про те, щоб вони надали інформацію про тих людей, яким вони надають допомогу. Вони кажуть, що в них кожен день оновлюються списки людей, які приходять на перев'язки, тобто і кількість вони нам точно повідомити не можуть, тобто скільки постраждалих. Також, коли дії, які відбувалися 18 числа, наприклад, на Кріпосному провулку, де була я безпосередньо, там люди вистрибували з швидких машин, з машин швидкої допомоги і казали, що вони не поїдуть, бо їх заарештують, а в них ще справа не завершена на Майдані. І ось ці люди тоді їхали, і ми їх поселяли в киян в квартирах. Де ці люди зараз, чи вийшли вони на контакт? На жаль, зараз невідомо. Тобто не всі телефонують на гарячу лінію Євромайдану SOS, а хотілося б, щоб телефонували всі і повідомляли про своє місце знаходження і яка їм допомога потрібна.
І, ну, варто триматися там здорового глузду там, в цьому всьому, що відбувається, і відрізняти там правдиве від неправдивого. Там часто спекулюють на темі Майдану.
Так.
Як ви впізнаєте таких людей і як допоможіть просто пояснити людям? Ну, сьогодні я сам був свідком, що в мене там вийшов з дому, сидить в бронежилеті, каже, що дали по голові на Майдані. Тобто, що з ним робити, виявилося п'яний, але в бронежилеті. Тобто, добре, що там не так було, як він говорив.
Але як ви вирізняти, як вирізняти таких людей, як багато таких спекуляцій?
Спекуляцій, скажу так, достатньо, особливо в інтернеті, оскільки ми моніторимо всі рахунки постраждалих, і на нашій сторінці з'являється потреба СОС. Наприклад, коли нам телефонують з лікарні і кажуть, що людині там погіршало, і їй потрібна термінова операція. І цим почали спекулювати, тобто з'явилися повідомлення, наприклад, останнє, це, здається, про юнака з Вінниці, який постраждав, справді, його фотографія – це юнака, який постраждав, але він вже відправлений за кордон на лікування. І людина, представившись другом, видавши цього юнака під іншим прізвищем, збирала кошти. Пост був дуже плачевний. Збираючи, ми почали з'ясовувати, чи справді ця людина потерпіла. І от що ми з'ясували. Ми зателефонували до Вінниці. Нам в Вінниці сказали, що під таким прізвищем людини немає. Ми надіслали їм фотографію і з'ясувалося, що хлопець відправлений за кордон. Ось, а незнайома людина збирає кошти під нібито не.
Як розрізняти таких людей? Ну, умовно кажучи, фейки, які видають себе за постраждалих на Майдані, просять про допомогу, тому що Майдан, знаєте, як ключове. Там.
Ну, я можу лише бути відповідальною за те, що робить Євромайдан-SOS. Тобто, якщо ви хочете допомогти комусь з потерпілих, заходьте на сайт нашої сторінки euromaidansos.org, у розділ «Допомога потерпілим», там ви знайдете достовірну інформацію. Зараз на даний час близько 30 фондів та фізичних осіб об'єдналися і створили фонд для допомоги сім'ям потерпілих. Також ми моніторимо і маємо на зараз близько 100 рахунків родин потерпілих і ті, хто вижили. І їм зараз потрібна допомога. Також тобто звертатися у ті організації, які вже є провірені і в яких є достовірна інформація. Тому що зараз проблема, що люди масово хочуть допомагати, хочуть пересилати кудись гроші і долучитися до того, що відбувається.
А що з долею Олесі Жуковської? Це волонтерка-медик, яку поранили пострілом в шию.
Власне, сьогодні намагалась довідатись, телефонували до рідних, не відповідали телефони, але кажуть, що в неї ніби все гаразд. Хотіли з'ясувати сьогодні, чи потрібна їм матеріальна ще допомога. Ну, не дотелефонували сьогодні.
А в якому стані знаходяться люди? Там є важко поранені? І чи є ризики, наскільки великий ризик, що кількість загиблих зросте? Ну, я розумію, що питання непросте, що вам важко говорити про це, але треба знати.
У нас 260 зниклих і є люди, яких ми не можемо знайти вже декілька днів, від 18 числа. Дай Бог, щоб вони були живими.
Я не буду навіть припускати нічого, але я все ж таки вірю, що вони будуть живі. В лікарнях є тяжко поранені, але те, що ми говорили з лікарями, і те, що ту інформацію, яку вони нам надають як волонтерам, бо наші волонтери відвідують кожного дня, в кожного ходять в лікарню, що більшість кажуть, що ситуація стабільна, травми різноманітні в людей, те, що я бачила людей без рук, без ніг. Ось. Ну, потрібна допомога і дуже довгий період реабілітації. І також ще важливе питання, яке ми вже сьогодні теж порушували і обговорили з волонтерами, про те, що ті люди, які, скажімо так, не працездатні, щоб створилась така волонтерська ініціатива, яка буде допомагати у пошуку роботи тим людям.
Дивіться, ну ми самі собі допомагаємо, насправді, українці за 3 місяці довели, що вони самоорганізуватися можуть. Причому це напрямок будь-який. Допомога один одному. Постачання їжі, води, шин. Ну, тобто тут напівжартома можна говорити, організація там, ну, зокрема телебачення громадського. Це все є самоорганізація, є взаємодопомога. І ви зараз говорите, що допомагати знову волонтери, так у нас же уряд призначений Олег Мусій, яка є, на нього може якісь треба, це не Раїса Богатирьова.
Так,
Там перехрестимося, висвятимо, може, там будинок Кабміну. А Олег Мусій, ну він же ж може там зрозуміти, що потрібна допомога цим людям, процес реабілітації, і не все можна лише вирішити волонтерською роботою.
так, але я повернусь до того, що казала на самому початку, що поки що робота по збору інформації про потерпілих, ми не знайшли організацію, яка б вела, тобто був би координаційний центр, який би збирав цю інформацію. Поки що ініціював це масово Євромайдан-SOS. До пана Мусія ми звернулися, ми з ним працювали і під час Майдану. Зараз ми ініціювали листи про те, щоб така інформація нам була надана про кожного потерпілого і яка допомога йому потрібна. Щоб ми могли розпочати, бо тому що до нас звертається дуже багато фондів, які просять у нас інформацію. Тому що, наприклад, багато хто не хоче доєднуватися до ініціативи 30 тих фондів, які вже утворилися. Вони хочуть персонально заносити додому, персональну допомогу. Тому нам потрібно більше інформації.
Тобто, бачите, кому вони віддають, так, конкретно.
Так, бачите, кому вони віддають. Так. Ми на перших початках, коли не було ще цієї ініціативи, ці фонди не, скажімо так, не взяли під свій контроль ситуацію, ми отримували адресно на свої, скажімо, картки під власну відповідальність і носили, наприклад, на похорон носили конкретно до людей і віддавали їм гроші в руки. Зараз така потреба відпала, є фонди, які готові, ми телефонуємо їм, і вони адресно вже несуть допомогу.
А багато повідомлялося про те, що з-за кордону готові допомагати, ну, зокрема на виїзд на лікування і так далі. Як зараз з цим? Скількох активістів відправлено? Чи легка є ця процедура?
<clears throat> Не можемо говорити про загальну кількість відправлених. У нас є координація, людина, яка відповідає за те, що відправляє людей за кордон. До нас звернулося тих, хто хотів би поїхати за кордон, близько 20 людей. І ми скоординували, і їх відправляють щодень.
А скільки людей можна прийняти на лікування за кордон? Говорять з того боку. Я маю на увазі, хто ініціює. Зокрема, це Польща, Литва говорили про це, інші європейські країни.
Так, але не тільки. Не тільки. Зараз долучилися ще Німеччина, Австрія, Чехія. Вони також беруть за кордон. Кажуть, сьогодні...
Ясно, якщо вони у нас за кордоном. Так, прошу, то за кордон. Тобто європейські країни долучилися, та не
Так. І просто цим займається дуже багато ініціатив, і окремо є народні депутати, які цим займаються. Ну, немає в нас статистики загально, скільки відправили за кордон, і в цьому теж проблема є. Ми сьогодні також обговорювали про те, щоб, можливо, зробити якусь координаційну велику зустріч, на якій би взятися за збір цих даних, щоб мали якусь повну цілісну картину, оскільки є різні організації, які цим займаються, так чи інакше, а от цілісної інформації немає. Ну, якоїсь одне, так.
немає цілісного. Ну, це треба, очевидно, з урядовцями, новим Кабміном координувати цю діяльність, це буде ефективніше, ніж просто самотужки.
Так.
І, зокрема, з міністром внутрішніх справ так само. Чи з ними ви контактували? Тому що тут же треба говорити про контроль, і, можливо, можна встановити тих, хто спричинив такі наслідки.
Так. Оскільки я кажу, що Євромайдан-SOS засновувався з самого початку як правова допомога, як правовий певний організм. Ми вже реагували на випадки, які були в Харкові, коли були гарячі ночі в Харкові. Ми зверталися до міністра, теперішнього міністра внутрішніх справ, щоб відповідно були проведені дії певні в Харкові. Тобто в цьому плані ми співпрацюємо. Щодо інших, то ж ми збираємо інформацію, фото, відео, докази для того, щоб була порушена справа проти тих, хто вчинив злочин, як тих, хто давав наказ, так і тих, хто виконував. Тобто ми зараз ведеться нашим, також волонтери ведуть над цим роботу. У нас дуже велика база фото і відео, які ми будемо оформляти і відправляти в Раду Європи, і також будемо тут ініціювати це.
Це добре, що мають почути ті, хто виконував ці накази, що воно не лишиться непокараним, і всі ви, в принципі, ті, хто зафіксований на відео, то мусите знати про це.
Так, є ще організації, ряд організацій, які цим займаються. Власне, на самому початку, якщо був заснований такий сайт, була акція «Не быть скотом», а потім утворився сайт «Скоти», де вивішувалися, власне, фотографії суддів, правоохоронців, які порушували закон, виносили неправомірні рішення, порушували права людини і так далі.
А як ви думаєте, чому Ольга Богомолець відмовилася від участі в уряді?
Це вже більше політичне питання. Ну,
Ну, а яке? Ну, ми ж якщо ви не йдете до політики, політика йде до вас. Ви ж знаєте цей принцип. Але це питання не поставити вам я не можу.
можливо, тому що це більше питання, звісно, до Ольги Богомолець, але я можу припустити, що цей уряд є тимчасовим і до травня, і переформатування будуть в травні.
Ми запитаємо.
І на цей уряд, <laughs> я можу так сказати, що чекають тяжкі часи.
А чому переформатування буде в травні?
Ну, так же ж говорила, що до травня цей уряд діятиме.
Я цього не почув, чесно, сьогодні. Так, можливо, до травня. Це за старим законом, там за Конституцією, коли президент мінявся, треба було міняти уряд, а за новим Верховна Рада ж призначає уряд.
Ну, на самому початку говорила.
Так що до травня, ну, ясно, що до травня, бо в травні відбудуться зміни.
До травня. Зміни будуть відбуватися, так.
Так. Так, мені підказують, так, про це вчора говорив Турчинов, бачите, а я не встигаю все читати абсолютно, хоча по півночі сидиш, потім читаєш цю інформацію, яка просто валить і надходить, і глядачі телефонують, і пишуть, і це просто неймовірно. Я не уявляю, як ви витримуєте, тому що вам, очевидно, в сотні тисяч разів більше людей телефонує і пише.
Так, до речі, додати можу, у нас в офісі і також з родинами потерпілих працює, на гарячій лінії працює група психологів безкоштовно, які теж надають свої послуги. Вони, власне, працюють з родинами загиблих, обдзвонюють їх, надають їм певну допомогу. Це також ми ініціювали для якогось виведення стресового стану.
Ну, ви через себе так сильно не пропускайте все, тому що я дивлюсь, ви серйозно дуже так же ж важко жити з цим, ходити, якщо все так пропускати через себе буквально.
Я по-іншому не можу.
Так, ну, очевидно, багато хто не може по-іншому, але емоції тоді вирують. А зараз дуже багато речей треба робити без емоцій. На жаль, на щастя, я не знаю, але треба не просто там переживати, а треба рухатися вперед, а не стояти на місці. Я мав розмову, знаєте, з одним молодим чоловіком, він тут у нас приїхав з Мурманська.
То говорили про загиблих, і є проста теза, там, де хтось загинув, потім народився хтось інший. Про це не треба забувати. Так що дякую вам.
Дякую вам. Але хочу сказати, що дуже дорога ціна нашої свободи, тому якось не переживати, щоб не зрадити тих людей, які вже загинули і за що вони загинули. Я навіть думаю, що багато з них не розуміли, що з ними відбувається в той момент. Тому, якщо не пропускати, напевно, це через себе, то, напевно, до кінця не можна відчути, що насправді відбулося. Але діяти потрібно з холодним розумом, так.
Так. Дякую вам ще раз за участь у програмі.
Дякую вам.